Так, друзі, дивіться, є в мене такий старий телефончик для дитини. І в нього вже роздовбане гніздо для зарядки, тому всі кабелі, які в мене були micro USB, вони вже не дуже хочуть заряджати його. Всі кабелі в мене, ті, що є, від сучасних телефонів, мають інтерфейс USB type C, тому саме сьогодні я замовив ось таку посилочку. Давайте подивимось, що це в нас. Це в нас має бути такий перехідничок, який дуже, дуже, дуже нам може допомогти. Тому що ми будемо заряджати його за допомогою кабелів USB type C. Дивіться, телефончик. Ось в нас, що у нас це? Micro USB на магнітику. Його ми, дивіться, його ми встромляємо у наш телефончик. Маємо ось такий вигляд. Ось так це все виглядає. Навіть можемо його вставляти ось так в наш чохол. З легкістю він у нас конектиться до цього переходику. Ось так легко виймається. І зараз я вам покажу, як це все повинно працювати. Так, друзі, показую. Ось беремо цей магнітний перехідничок. Він у нас вставляється таким чином і таким чином. Немає різниці. Сюди ми також можемо в наш USB type C встромити цей перехідничок. Показую, беремо таким чином. Зарядочка в нас пішла. Все добре працює, все гарно, всі задоволені. Посилання я залишу в описі під цим відео. Якщо вам цікаво, переходьте, він коштує не багато, тому дуже корисна штукенція у вашому домі, тому раджу мати собі такі ж самі перехіднички. Ось так.